Всім привіт, друзі! З вами Vadim Aksenov. Давно не виходила серія, знаю. Вже, напевно, забули, що таке я є, що знімаю відоси. Та й, якщо чесно, я, можна сказати, чомусь відчуваю, що не зовсім то й потрібні ці відоси для людей. Мало переглядів, мало підтримки, мала кількість коментарів. Нема такого, як раніше. Понятно, Таврія стає нецікавою, застаріла. І в мене, до речі, комахи, блядь, завелися десь лазять. Коротше, від, навірно, запах поліролі їх приваблює, вони шукають. Тому якось так. На розборці я придбав від Volkswagen бачок і хочу вирішити проблему з таврійським бачком, просто його замінити. Всі знають, всі тавроводи знають, що в ньому є проблема, вічно в нього з-під кришки видавлює тосол. Хтось колхозить, якісь там трубки, ще я щось там питався придумати, не допомагає, і все це, коли цей тосол стікає по крилу, не зовсім гарно. А самі знаєте, як я за автомобілем своїм сліжу, щоб тут все чистеньке було. Приїхав на шиномонтаж, з цього боку кривий диск, і машина пригає. Тому знайшов ще один диск, зараз перевзуваємо сюди, щоб нормальний поставити. Ось Дениска займається. Рекомендую. СТО Мазут, шиномонтаж, завітайте. Хлопці зроблять швидко, якісно і недорого. Так, друзі, і задумав я змінити розширювальний бачок. Був у мене придбаний ось такий ваговський бачок. Він трішки не влазить, але я вже зробив певні доробки, щоб воно ставало. Є в мене заводський кронштейн, зараз потрібно буде його ось так тут зафіксувати, зробити, щоб він тримався надійно. Шланги я вже все під'єднав, навіть проїхав. Все, в принципі, чудово, ніде сухенько все. Була проблема на старому бачку, постійно по крилі стікає антифріз. Да, ось таким способом доточив шланг, але ну, колхозно, будуть гроші, я куплю суцільний і заміню. І тепер у нас буде ось такий бачок. Тут нормальна кришка, клапан. І в Тіктоці десь я також побачив, що людина ставила собі на Таврію. І там він все нормально. Тут проблема в тому, що бачок трішки вищий і впирався в капот, але я вже тут покумекав і зробив так, щоб ніде нічого не впиралось. Потрібно його просто виставити так, щоб все було добре.
Тому якось так. Зараз намічаю отвори. Напевно, якимось чином ми тут їх закріпимо, щоб цей бачок тримався надійно. Все, друзі, встановив я бачок. Довелося просадити трішки метал під бачком, так як впирався в капот кришкою. Декілька ударів молотком там просіло і все. Встановив кронштейн і все тримається. І виглядає ось так. Там з часом я підкрашу. Герметиком зараз замазав, бо там був старий герметик і під ним була влага, я його зрізав і замастив новим. І тепер ось така підкапотка. Заїхав на якусь нову заправку. Зараз попробуємо заправитись. Подивимося, що ж тут за бензин. Авіас зачинений. Попит є, черга ззаді от стоять. Так, друзі, поставив я цей бачок від Volkswagen. І ось такий тест-драйв зробимо. Проїдемося, подивимося. Ну, температура в нормі, бачу. Не росте, значить, в принципі, все добре. Подивимося, чи якийсь буде у нас наростати тиск в бачку. Чи клапанна кришка там працює добре. Побачу. Ну, то я думаю, якщо там, ну, все справно, то це дуже гарний варіант на заміну таврійському бачку. Такий невеличкий, скажімо так, тюнінг підкапотки. Так, приїхав я в місто Шепетівка до Епіцентру. Тут зробив пару підсйомчиків для вас. І давайте поглянемо, що у нас під капотом відбувається. Оп. Дивимося, що у нас по крилу все сухенько. Є наш бачок. Ось тут чуть-чуть він підтирає. О, вийшли гази. Тихенько. Все чітко. Ось такий тест-драйв бачка. Так що бачок не потік. Ось так виглядає. Прикольно.
Так, заїхала дев'ятка на заміну подушок двигуна. Ну і там по мілочам ще так дещо попідроблював. СС-20. Це все серйозно. Подушку вже зняв одну. Ось цю нижню. Будемо ставити її. Тут трішки так марафет навів, щоб було поприємніше. Вимив все, вичистив бачок чистенький. І хочеться сказати по коментарях під останнім відео, та й не тільки під останнім відео, там досить часто писали мені: о, та ти б краще те зробив, там краще ти якби ти доложив гроші, купив би щось краще. Блять, я вам хоч раз щось советував, щось вам, блять, порадив. Живіть своє життя, без ваших порад я розберусь. Я буду наставати на ті граблі, це будуть мої граблі, на яких я навчуся. І якщо мені дойде, то мені дойде. Якщо не дойде, значить я буду просто робити те, що мені подобається. Інкасатор Приватбанк. Посигналив, колись знімав відоси з зеленою Славутою. Тільки що його тільки згадував, був на епіцентрі. Згадував. Привіт тобі, я не забуваю. <laughs> Все, дякую, що сигналив. Ну і, друзі, на цьому у мене все. Дякую за перегляд. Дякую, що були зі мною. Всім пока.
Залиши собі цей флекс, вона не йде в мультиплекс, не вражає твій Ролекс, бо у неї є Олег.